Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас з вами королівські новини. Як принц Гаррі знову підкорив моє серце. Як принцеса Кетрін одним своїм виходом вшанувала просто всю свою родину від Діани до дітей. Що там за ще одна позашлюбна дитина з документальним фільмом на цей раз в родині Бельгії? Тож давайте з вами з усім цим розбиратися. Але спочатку поговоримо про міні-розіграш. Доїхали до мене красивенні баночки апельсинового мармеладу від Меган Маркл. І я хочу розіграти їх серед своїх підписників. Умови будуть дуже прості. Ви маєте бути підписані на цей YouTube канал, а також на телеграм канал. І залишіть, будь ласка, будь-який коментар до цього відео і напишіть, як з вами можна зв'язатися. Це може бути нік в Телеграмі або в Instagram, як вам буде зручно. І рандомним чином буде обрано один переможець в цьому відео і ще один переможець в наступних новинах. І я відправлю вам смаколик від Меган Маркл. Тож бажаю вам успіху, а ми з вами переходимо до новин. І починаємо, звичайно, з візиту принца Гаррі до України. дванадцятого вересня, абсолютно неочікувано, принц Гаррі прибув до Києва. Він спочатку прилетів до Варшави літаком, а далі відправився нічним потягом. До речі, коли він прибув до Києва, на табло було написано Super Royal Express. Принц Гаррі приїхав з делегацією Ігор Нескорених Invictus Games. Звичайно, для того, щоб дізнатися про нові деталі та нові методи підтримки військових. Наша прем'єр-міністерка Юлія Свириденко повідомила, що зустрілася з принцем Гаррі також під час його візиту до Києва, і вони окремо обговорювали підтримку українських ветеранів, враховуючи специфіку нашої країни. Свириденко розповіла, що показала принцу наслідки удару російської ракети «Іскандер» по будівлі уряду та обговорила з ним роботу та реабілітацію, правильне відновлення військових. Вона подякувала принцу Гаррі за підтримку українських ветеранів на різних міжнародних площадках, на різних міжнародних майданчиків, від Invictus Games до просто всього-всього, що існує. Під час свого візиту принц Гаррі, звичайно, спробував борщ. Це доволі відомий факт, що це була одна з найулюбленіших страв принцеси Діани. Клопотенко розказав, що саме він та його команда готували йому справжню українську їжу. Це був український борщ, качана каша, сирники, багато чого іншого. Також усе це він взяв із собою у потяг. Шеф-кухар також подбав про те, щоб принц Гаррі мав змогу відчути цей смак України, як він сказав, і надалі, і, можливо, поділитися зі своїми дітьми. Він подарував йому баночку борщової заправки від свого власного бренду, а також він дав принцу Гаррі свій номер телефону і сказав, що Якщо Гаррі збереться і коли Гаррі збереться готувати цей борщ, нехай він напише йому і він, якщо що, поділиться, як його правильно готувати. За словами Клопотенка, українська їжа – це не просто про насичення, це про нас, наше коріння і навіть про королівські сім'ї. Принц Гаррі також відвідав наш музей України в Другій світовій війні. І, звичайно, він зустрічався з ветеранами. Взагалі, я підписана на деяких наших ветеранів, і я почала спочатку бачити фотографії навіть не в інформаційних мережах, а просто фотки, які постили от наші ветерани просто в свої інстаграми, справжні військові, разом з принцем Гаррі. Я розумію, яке це для них натхнення, який це шанс на покращення життя. Це шанс, і що важливо, це дуже крута ціль для життя. Invictus Games, мені здається, це неймовірно крута практика для повернення, відновлення для наших ветеранів. Взагалі це неймовірно. Неймовірно важливо надавати можливість такої правильної реабілітації, давати цю ціль в житті. І, чесно, від всіх цих фото просто в душі вирій вдячності за таку підтримку в дійсно такий найскладніший момент. Принц Гаррі також відвідав меморіал в центрі Києва. Це там, де у нас ставлять прапорці за полеглих воїнів. Я сама живу в Києві і часто проходжу через це місце і, чесно сказати, за стільки років бачити, як їх стає більше і більше і більше, це дуже боляче. І мені здається, у ці фото принца Гаррі по його обличчю можна зрозуміти, що, ну, по-перше, він в абсолютному шоці, тому що це показник тієї, я б сказала, невеликої частки, що важливо, невеликої частки горя, з яким насправді живуть наші люди. А по-друге, це обличчя повного розуміння катастрофи, яка насправді відбувається, коли ти бачиш, скільки, в якому це взагалі масштабі відбувається. І мені здається, там він прям багато чого усвідомив. Сам Гаррі, коли прибував до Києва, сказав, що ми не можемо зупинити війну, але ми можемо зробити все, на що ми здатні, щоб допомогти відновленню. Також він розказав, як він взагалі вирішив прибути до України. Він розказав, що його запросила до Києва Ольга Руднєва, це засновник і генеральний директор центру Superhumans у Львові. Я нагадаю, що до цього принц Гаррі прибував до України саме до Львову, до цього центру. Він розказав, що він зіткнувся з Ольгою в Нью-Йорку, це була абсолютно випадкова зустріч, і він її запитав, чи може він чимось допомогти. І вона йому сказала, що найбільший вплив, який ти можеш мати, якщо приїдеш до Києва, безпосередньо саме до Києва. За словами Гаррі, він вирішив, що він має порадитися зі своєю дружиною, з Меган. Також він має порадитися з британським урядом, щоб переконатися, що все гаразд, а потім до нього прийшло офіційне звернення.
Ем, слова, пряма мова принца Гаррі. У Львові ви не побачите настільки багато війни, це вже тому що це доволі далеко на заході. Перший раз, коли ми бачимо так багато руйнувань в одному місці через війну. Він відвідав місця руйнувань в Києві, в Солом'янському районі. Він поклав, звичайно, квіточки на меморіал. Коли люди такого рівня, як принц Гаррі, все ще прибувають до Києва, це повертає увагу до того, що війна взагалі-то не закінчилася. І багато статей було написано не лише нашими українськими таблоїдами, а просто абсолютно всі таблоїди Daily Mail, People, з усього світу таблоїди, просто десятки статтів, статей про те, що Гаррі приїхав, і все це, це неймовірно привернуло увагу. І особисто я неймовірно вдячна йому за підтримку, коли це справді настільки необхідно. Я не можу не додати цей мемчик, який мені надіслали в телеграм-канал, де пишуть, що принц Гаррі приїхав до Києва, Україна можемо спати голі. І коментар, перепрошую, але він точно всіх обійде. Це, звичайно, все жарти, але в цю ніч я спала дійсно прекрасно, але потім по фото я зрозуміла, що він навряд ночував в Києві. Я думаю, що він не ночував, тому що по фото з потягу зрозуміло, що він прям пізно-пізно вночі їхав. Я думаю, що дванадцятого ввечері він і поїхав. Ми сподіваємося знову якось побачити принца Гаррі в Україні, в Києві. Ми будемо дуже йому раді. Але перед візитом до Києва він взагалі був у Великобританії, і він зустрівся на приватний чай з королем у Кларенс-хаусі, основній резиденції короля. За даними резиденції, їх зустріч пройшла ну дуже успішно, вони провели разом цілу годину. Виглядає це як поштовх до покращення їх стосунків. Ви знаєте, стосунки між батьками, дітьми – це дуже складна історія. Принц Гаррі, звичайно, не був святий, коли це стосується відносин з його батьком, але я думаю, що і Чарльз не був святим як батько. І якщо зараз вони знайшли оцей шлях один до одного, і вони знають, як помиритися, вони знають, як один одного пробачити, то, на мою думку, це найкраще, що може бути. Але я дивлюсь на це не з точки зору королівського оглядача, а з точки зору звичайного людського. Якщо люди хочуть примиритися, чому ні? У Гаррі немає мами, а нам у будь-якому віці хотілося б, щоб у нас були батьки. Так, йому там сорок один, але все одно це важливо. Тому, я думаю, Гаррі хоче знайти цей шлях до короля, і, що важливо, король хоче знайти цей шлях до Гаррі, інакше він би з ним не зустрічався. Але В цій грі є третя сторона, і це принц Вільям. І от він не хоче ні Гаррі, ні миру, нічого. І тут насправді тільки час покаже, і доля вирішить, як воно буде далі, але зараз про примирення між Гаррі та Вільямом, мені здається, неможливо. Між королем та Гаррі так. Але стосунки батько і син і стосунки між братами – це дуже різні речі. До речі, інсайдер близький до Гаррі сказав ем, словами Daily Mail, що Гаррі дуже хоче воз'єднання з родиною, він дуже хоче кращих стосунків з батьком, він хоче їх налагодити. Також минулий тиждень, за його словами, став початком того, що Гаррі і Меган можуть нібито стати частиною функціонуючої великої родини. Це пряма цитата з Daily Mail, але тут для мене особисто дуже складне питання. Меган та Гаррі сказали дуже багато чого, чого не повернути. Расизм, інтерв'ю Опрі, відео на, фільм на Netflix, книга «Запасний». Занадто багато болю було піднято, занадто багато чого було сказано. І я абсолютно впевнена, що Меган та Гаррі переїжджати до Великобританії не збираються. Але я так думаю, що Гаррі хоче виконувати певні свої обов'язки. До речі, той самий інсайдер сказав, що король прагне відновити стосунки з сином, а також хоче проводити час зі своїми онуками Арчі та Лілібет, яких він взагалі не бачив три роки. А Лілібет він взагалі бачив один раз за все своє життя. Стало зрозуміло, що Гаррі тепер шкодує про деякі свої дії. Він хоче відновити стосунки зі своєю родиною та з народом Великої Британії, сказав цей інсайдер. Важко уявити, що він коли-небудь повернеться до життя в Британії, але це може бути початком чогось, що принаймні дозволить їм знову бути повноцінною родиною. І отут мені подобається це розрізнення між тим, що вони є працююча королівська родина і просто повноцінна своя родина. Це сталося після того, як, до речі, речник принца Гаррі сказав, що Гаррі любить повертатися до Великобританії, він сумує за спілкуванням зі своїми добрими справами і за своїми друзями. А у травні, коли ми з вами обговорювали, тоді Гаррі програв битву з Міністерством внутрішніх справ, сам Гаррі заявив бі бі сі, що він хотів би примирення з королівською родиною і додав, що немає сенсу продовжувати боротьбу, життя дуже коротке. Пам'ятаєте, ми тоді ще казали, що він сказав цю фразу, що я не знаю, скільки там залишилося моєму батьку. І я думаю, що оця думка про те, що я не знаю, скільки залишилося моєму батьку, можливо, і змусила його йти на налагодження стосунків з королем. І якщо зараз згадати слова самого Гаррі, що він поїхав до України з дозволу британського уряду і його дружини, і перед тим, як він поїхав до України, у нього був чай з королем, я думаю, тут слово короля також було не останнім.
Взагалі, спочатку було сказано, що ніякої інформації нам не буде надано про їх зустріч, але зараз ми вже трішечки більше про цю зустріч знаємо від самого принца. Він сказав, що за цей тиждень, що цей тиждень зробив можливим приїзд Арчі та Лілібет до Великобританії, що вони стали ближче до такої можливості, що взагалі це більш природньо, що це може бути. А також він сказав, що зараз фокусуватися необхідно саме на батьку, на його роботі, на всьому, що це зараз важливіше, ніж там все на світі. В принципі, скажімо так, тексту їх зустрічі у нас, звичайно, немає, бо вона була приватна, але хоч щось Гаррі трішки розповів. На все це, на зустріч з королем, на всю цю історію, природньо існує інша думка. Меган та Гаррі – люди, яким не можна довіряти, не можна допускати до королівських резиденцій знову, тому що вони можуть знову збирати інформацію для свого чергового відео про те, які всі погані та злі в палаці. Я навіть читала м- десь коментар в таблоїдах, що принц Гаррі цього разу був на чаю, ну, був на зустрічі з королем п'ятдесят п'ять хвилин, що типу там півгодини з цього його металодетектором перевіряли, щоб він там не був з якоюсь прослушкою чи чимось таким. Але мені такі речі, вони мені схожі на художній, художнє вирішення автора статті. Також писали, як так можна після того, як ви палац називали пасткою, що там не можна бути собою, прибуваєте до палацу і все це розвиваєте. Я можу тут, я справді можу тут погодитися з цим, але ви пам'ятаєте, коли ми тільки починали обговорювати з вами королівську родину, і ми з вами вперше, це було десь два роки тому, згадували більш, трішки менше, принца Гаррі та Меган Маркл, тоді ми з вами говорили, що деякі royals, а також деякі селебриті, які в своєму житті тридцять-сорок років тому ем, також робили подібне. Вони писали книги, вони м, діставали щось брудне про свою родину. Вони всі тоді сказали і давали масове інтерв'ю про те, що принц Гаррі колись пожаліє про те, що він це говорить. Просто деякі люди <laughs> зрозуміли, що цього не можна було робити там через сорок років, через тридцять, а можливо принц Гаррі зрозумів це ще в момент, коли він ще може примиритися з королем. Так, все, що було сказано, це жахливо, і я не знаю, наскільки король взагалі добра людина, наскільки він готовий там пробачити дуже багато, що було сказано. Мені було б, наприклад, важко, але я б на місці батька, напевно, також би прощала, тому що це твоя дитина, там онуки, і ти дивишся на це трішки з іншого боку. Також я побачила таку думку в таблоїдах. Вони кажуть, що виглядає так, що Меган та Гаррі, вони хочуть створити альтернативну королівську родину. Вони хочуть замінити Кетрін та Вільяма, Гаррі прибув до Лондону на чотири дні, і він проводив низку королівських обов'язків, низку королівських виходів. І що в довготривалій перспективі це може вилізти дуже боком для монархії, тому що вони можуть там робити взагалі все, що вони захочуть. І мені буде дуже цікаво почитати ваші думки з цього приводу, з приводу зближення короля та принца Гаррі, і до чого це може призвести в монархії. Принц Лоран Бельгійський виявився ну дуже схожим на свого батька. Бельгійську родину ми з вами не так давно обговорювали в цьому відео. З'ясувалося, що у принца Лорана є доволі дорослий син, який народжений поза шлюбом. Принц публічно визнав батьківство двадцятип'ятирічного Клемента Ванден Керсхофе, тобто цей син старше за його дітей з його законною дружиною, йому двадцять п'ять років. За даними одного з таблоїдів, давно ходили чутки про те, що принц Лоран має дитину від Венді Ван Вантен, фламандської акторки та співачки, справжнє ім'я якої Айріс Ванден Керхофе. Принц Лоран – це молодший брат короля Бельгії Філіпа, одружений з принцесою Клер з дві тисячі третього року. У пари законних троє дітей – двадцятиоднорічна принцеса Луїза та дев'ятнадцятирічні близнюки принц Ніколас та принц Аймерік. Тобто його незаконно народжена дитина на чотири роки старше його старшої законно народженої дитини. Повідомляється, що взагалі Венді познайомилася з принцем Лораном на показі мод ще в Парижі в середині дев'яностих, і що вони вдвох були присутні на весіллі принца Едварда в дев'яносто дев'ятому році. Питання, чому ж вони <laughs> не одружилися? Хоча, за словами самої Венді, вони були в стосунках сім років. Після народження Клемента в двотисячному році з'явилися чутки, що бельгійський принц є його батьком. Ім'я його Кле-, Клемент, Клемент, воно нібито було посиланням на, він, на віллу Клементину, це будинок принца Альберта. А за даними деяких статей, Клемент дуже часто відмахувався від питань про особу свого батька, коли, наприклад, вони приєдналися з мамою до шоу, телешоу в дві тисячі двадцять першому році, він сказав тоді, це не буде та відповідь, яку ви очікуєте. Це казка, які всі так думають, але казки – це просто казки. Він сказав, що історія навколо ім'я й імені його батька викликає багато емоцій, спекуляцій, але, типу, все нормально, все добре. Але якщо ви думаєте, що це просто принц Лоран такий добрий, чесний, вирішив от взяти і від чистого серця зізнатися, що в нього є ще одна дитина, то не, не зовсім справа в тому. Справа в тому, що він розповів про це дев'ятого вересня, акурат в день, коли було оголошено, що виходить фільм, документальний фільм під назвою «Клемент, син три крапочки».
А, і цей фільм вже вийшов, там Клемент каже: мій тато не зробив нічого поганого, моя мама не зробила нічого поганого, я хочу мати змогу жити нормальним життям і не чути постійно. Ти справді знаєш, хто твій тато? Я хочу, щоб це залишилося позаду. Я хочу просто мати змогу піти випити пива зі своїм батьком. Як колись принц Альберт дуже довго визнавав, що Дельфіна його донька, тут тепер та сама, та сама ситуація з Клементом. Тут насправді доволі цікаво, чи отримує він врешті-решт королівський титул. Принцеса Кетрін всіх порадувала своїми двома робочими виходами в один день. Принцеса розпочала свій день з екскурсії по шовкових фабриках Sudbury Silk Mills. Це в графстві Саффолк, там працює понад ста робітників. Ця компанія вже доволі давно виготовляє тканини для провідних будинків моди, дизайнерів інтер'єру, установ культурної спадщини. Вихід Кетрін насправді зробив укліни до принцеси Діани, до її власних дітей і навіть до принца Вільяма. По-перше, її костюм схожий на костюм принцеси Діани. Але ці порівняння існують просто безкінечно. У самої колись принцеси Діани було мільйон виходів. Мені здається, дуже просто знайти хоч якесь, хоч якусь відповідність між їх ем, одягом. На шиї принцеси прикраса. Кожна з літер – це перша літера імені кожної її дитини. А сам костюм – це відсилка на принца Вільяма, тому що, як з'ясувалося, така клітинка називається клітинка принца Уельського. По новим виходам принцеси Кетрін ми взагалі можемо побачити, що у неї явно з'явився ще один напрямок її роботи – це тканинні підприємства, тому що вже далеко не вперше принцеса їх відвідує. До речі, пізніше, після цього виходу, Кетрін виходила, їй треба було поїхати на інший, на інше підприємство, і там чекала група школярок на неї, і вона до них підійшла, з ними поспілкувалася, як завжди. А, і потім вона направилася на ще одну фабрику в а, графстві Кент. На цьому заході всю увагу, <laughs> просто всю, вкрало те, як принцеса загортала своє волосся в гульку, без жодних резиночок, чогось такого, і вийшов ну дуже елегантний пучок. Це дуже красиво виглядало. Марина Міл – це фабрика, яка була створена в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, і, до речі, вона є постачальником для Кларенс-хаусу, а також для Букінгемського палацу. Тому тут принцеса Кетрін просто зробила уклін до всього. Принцеса Анна відвідала сто сімдесят п'яту річницю Ліверпульської торгівельної палати, і на стадіоні, на полі сусідньої школи, приземлився її гелікоптер.
Її команда дозволила учням оглянути цей гелікоптер. А пілот взагалі розважав дітей ще двадцять хвилин і розповідав різні свої історії. Оце так дитячі спогади, які вони точно не забудуть. Принц Вільям в період, коли принц Гаррі був в Великобританії, відвідав Всесвітній день запобігання самогубствам в Центрі психічного здоров'я в Уельсі. Як Вільяму личать сині костюми. Ну, взагалі красунчик. До речі, принц Гаррі нас не відпускає цих новин абсолютно. п'ятнадцятого вересня принцу Гаррі виповнився сорок один рік. Ми щиро вітаємо його і бажаємо йому ще п'ять разів по сорок один прожити. Найкращого йому життя взагалі. А також дуже прикольне фото до його ем, дня народження опублікувала Меган Маркл. На нас очікує ще одна книга. Колишня подруга Меган Маркл Джесіка Малруні, як повідомляється, збирається випустити книгу з розкриттям усіх деталей. А інсайдери стверджують, що в ній можуть бути подробиці розриву їх дружби з Меган. Інсайдер сказав, видавці хочуть отримувати вибухову інформацію історію Джесіки, і вона може отримати до семизначної суми доларів, залежно від того, що вона готова сказати. Взагалі у Джесіки в двадцятому році стався скандал на расистському підґрунті. Тоді канадська інфлюєнсерка Саша Ексетер звинуватила Джесіку в расизмі. І тоді її жорстко всюди відмінили, її відмінили там в серіалах, в яких вона знімалася, всюди-всюди. Кажуть, що Джесіка була розчарована та ображена цими неправдивими звинуваченнями, що її неправильно зрозуміли. Її справді заливали брудом в двадцятому році, і з того часу вона переживає найскладніший емоційний період. І що Джесіка просто спостерігає збоку за тим, як все це розгортається в ЗМІ, з неправдивими повідомленнями про неї, і їй не давали можливості сказати, що було насправді, якусь її правду. Тому вона і хоче опублікувати цю книгу. Існує величезний інтерес до точки зору Джесіки та також до її часу, проведеного в центрі уваги королівської родини, коли вона дружила з Меган Маркл. А ще це може бути її шанс виправити багато речей, у яких її звинувачували після того, як її відмінили. Дата книги ще невідома, але кажуть, що вона в процесі вичитки, тому це може бути пара місяців, і ми можемо дізнатися, що там сталося між Меган та Джесікою, тому що, наскільки взагалі зараз відомо, Меган перестала дружити, спілкуватися з Джесікою після цього расистського скандалу. Як воно було насправді, дізнаємося, коли вийде книга. Цього тижня це наші з вами не останні новини, буде ще одне відео. Сьогодні я знімаю це шістнадцятого вересня, сьогодні виходить прекрасний, чудовий, це сарказм, Фільм Шамана Дурика та Марти Луїзи, а також цього тижня проходить державний візит Трампа до Великобританії. Тіари, заходи, краса. До речі, стало відомо, що у Кетрін та Меланії Трамп буде спільний вихід. Тому ці дві новини я з'єднаю в одне відео, подивлюсь, подивимося, воно вийде або в четвер, або в п'ятницю, швидше за все в п'ятницю. Тому зустрінемося ще з вами цього тижня. Беріть участь у розіграші, підписуйтесь на цей канал, щоб нічого не пропустити. Вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Побачимося вже зовсім скоро. Бувайте!